Чому деякі люди вважають, що хтось має турбуватися про їх дітей? Чи є в них прописка, чи є в них місце проживання? От скажіть мені, будь ласка, тому що я скільки працюю, я не припиняю дивуватися, тому що хоча б декілька разів на тиждень обов'язково хто-небудь дзвонить і питає: а як це так? Чи може моя мати виписати моїх дітей зі своєї хати? Чи може мій колишній чоловік виписати мою дитину від іншого першого шлюбу зі своєї власної хати? Чи може дідусь виписати своїх онуків? Як це так? Це ж малолітні діти, вони не мають права їх виписувати. Давайте подамо на них до суду, тому що вони нам погрожують. Ну, реально, люди беруть і питають такі дуже-дуже часто. І оці всі хибні переконання, вони, знаєте, з чого народжуються? З того, що люди не розуміють, а, що таке право власності, б, що таке батьківські обов'язки, а не права, і це, що таке малолітні діти і що таке дитина, але якій вже є вісімнадцять років. Ну, давайте розберемо на прикладі. Ви прописані зі своїми малолітніми дітьми у вашої матері в квартирі, яка їй належить повністю на праві власності. У вас частки в цій квартирі немає, тільки прописка. По-перше, ви її дитина, але доросла, повнолітня, яка має своїх дітей, і надавати вам житло ваша мати не зобов'язана вже, тому що ви доросла, вам вісімнадцять плюс, тому вона вас може виписати дуже легко. З приводу ваших дітей так само вона може зняти з реєстрації вас і слідом ваших дітей, тому що це не її діти. Якщо б це була б ваша квартира, то ви би своїх власних дітей неповнолітніх не змогли би виписати. А вона ваших може, тому що вона їм не мати, розумієте? А ви, хоч її дочка, ви вже повнолітня. З приводу того, що це не її діти, я ще раз наголошую, в обов'язок батьків, тобто ваш обов'язок, в обов'язок матері дитини та батька дитини, ніяких не бабусів, не дідусів, входить забезпечення дитини проживанням, житлом, харчуванням, навчанням і так далі. Це ваш обов'язок і ваша проблема, де буде прописана ваша дитина і де вона буде жити. Не подобається те, що я кажу, можете перебувати в ілюзіях далі, але варто думати про майбутнє своїх дітей самостійно, щоб не було таких ситуацій.